Всім доброго раночку! Закоптили вночі ось таку колбаску. Це в нас найкращий ковбасний стіл сьогодні. Красота фірмова, смачна. Зараз розліжемо. Пробувати будеш зранку? Звісно буду. Okay. Так, ти Дуже смачна колбаска. Это тобі. Ціка красота. <різниця> <різниця> Куди сонце? Так. Красота. Бажаєте замовити таку ковбаску? Пишіть мені на вайбер по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте.